І так. Так, всім привіт, дорогі друзі, з вами Black три тисячі, і сьогодні ми будемо грати ігру. Це я знімаю по ній, я не знаю, я по ній дуже рідко буду випускати відео, тому що тут про... Щоб щось достигнути, треба грати її місяцями, роками, я не знаю. Зараз ми виробимо звуки. Ця гра називається Зомбі Ферма, якщо я не помиляюсь. Далі. Беремо ось це, нас тут обучають. Далі. Садимо грядки. Так. Ага. Ну, ми потроху тут обучаємося. Увага! Купіть на ринок будова. Соберемося. Якщо так, я чуть-чуть з інакшої сторінки поіграв, так що я чуть-чуть знаю, що і до чого. Ну, може, музику включимо. Так, у нас заразу тут появляється завдання. Скупаємо. Работать. Так. Чуть-чуть потихіше дамо. Так, ми дали чуть-чуть тихше музику. Я, ага. Понятно. І це тут е, говорять на... Я так поняв, люди, які зробили цю ігру, це були українці, бо тому що тут говориться... Зомбі говорить по-українськи. От, послухайте. Немає. Значить, в звуках.
Так. Закопать. Закопать. Так. Закопать. Закопать. Підлагнуло чуть-чуть. Скільки воно буде рости. Так, поки що я на це не буду тратив ось такі, не знаю, як то називають, долари чи як в цій грі. Тут е, доволі таки довго це все працює. Через сімнадцять хвилин буде тільки один камінь. Нам треба ще приблизно, то ще чекати майже одну годину. Дерево через дванадцять хвилин. двадцять. Я так поняв, що це ніяк прибрати оці дерева не можна, крім, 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 крім. Ось лісоруб зрублює. Скільки ще остається? Так, ринок. Декорації. Що нам построїти? Зомбі. Купим дровосека. Довго варитиметься. Через три хвилини ми повернемося. Так, ось у нас зварився цей узвар, чи як. Коротше.
Іще, ага.
Ага, нам треба інакше дерево. Ось тут. Зараз ось тих додому.
Ой, зомбі.
Як ви бачите, озвучка повернулася. Треба ще поставити одного каменяра. Ми новий уровень. Так, ми новий уровень, і ми будемо ставили каменяра от на цих п'ять.
Ой, зомбі.
Озвучка повернулася, так. двадцять хвилин, щоб добути один камінь. Це так менш більш довго, але... Так, я можу построїти ще щось. І я, напевно, построю ще камінь. Тому що камінь потрібен, але його дуже довго добувати.
Не спиш, я теж. Ой, зомбі.
І так. Я вже другий уровень. По завданнях подивимося, що це. Ти можеш купити розширення. Мені треба... Скільки? Добути сто колод, добути сто камня. А де я зроблю цемент? Поняття не маю. Що це за міст? По-перше, бруски то таке. Де я возьму цвяхи? Канат. Ну і бруски. Це треба ще пошукати в інтернеті, полазити.
Три рази треба буде. Це треба буде ще раз і ще раз. Ну це вообще. Це дуже довга ігра, як я вам казав. Дуже довго. І так, двадцять три. Що повернемося, коли хоч щось тут набереться. Так, поки ми тут чекали, поки в нас набереться, ми стали новим уровнем. Стали новим уровнем. Ми ходили просто по другу, по другу з'ях і шукали клад.
Додому, додому.
Додому, додому. На за той час набралося. М-м. Набралося чуть-чуть. Камня нам хватить. Дерева нам теж хватить. І що далі? Дерева нам хватає, камня нам хватає.
Ху, готово. Ху, готово.
Будувати.
Ого!
Угу. Так, то купуємо. І так, чекати треба, поки нам набереться чотири. О мій Боже, це так довго чекати.
Ху, готово.
Почекаємо, хоч набереться всюди по одному, по два. Може і набереться. Зустрінемось через секунду. Так, у нас набралося це <clears throat> количество, що нам треба. Колод, каменів. Будуємо.
Ого!
Ого. І так, що далі?
Зразу це я куплю. Бракує чотири колоди. А! А де робити цемент? <clears throat> Вибачте. А де робити цемент, я не розумію. Купляємо. Хм. Каменярі роблять. Работать. Ось тут <clears throat> работать. Вы закопали друга Юры и отримали. О, так. Чекати чи не чекати? Хм. Все є питання. Так, в нас набралося потрібна кількість. Будуємо до кінця. Готово! І що в нас тут таке? Е, м, я думав, щось покраще буде. Нічого. Попробуємо построїти щось нове. Що ми нове построїмо? Декорація, розширення одяг з зомбісами. п'ятдесят тисяч. п'ять тисяч. Ну і що він буде робив? Ніфіга! Блін.
Так. Короче, це чогось ніфіга нема. Що є з постройок? Мені декорації не потрібен. О, споруди. Піратський човен. Шхуна. Напевно, попробуємо побудувати авто. І скільки коштує авто? триста п'ятдесят. Купіть. Купіть розширення. Тому що купіть розширення. Е, ладно. Ну, попробуємо построїти маяк. Ніфіга. Давайте піратський. Ага, я так поняв, оце купляється за колекції. От. Пружина і чотириста довсів. А, досвіду. Е, фабрика. Я ж казав, тут дуже тяжко розвиватися, ну що ж. Всім дякую за те, що дивилися це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Black три тисячі. Всім бувай!